Жодної краплі миру – це публікація Більд. Видання пише, миру не буде. Кремль розробляє план наступу на Україну на другу половину літа. Про це пише Більд з посиланням на джерела. Це нібито буде новий масштабний наступ. Тому нині РФ посилює повітряні атаки, щоб вивести з ладу українську ППО. У виданні зауважують, що напади стають дедалі частішими та жорстокішими. Путін продовжує наполягати на своїх воєнних цілях, пише автор, вимагаючи контролю над 4 українськими областями, а також Кримом. І диктуючи умови для так званого миру, такі як виключення можливості членства України в НАТО та обмеження чисельності української армії.
Знову гучні заяви, але в Україні ніхто вже не вірить, що щось справді зміниться. Президент США Дональд Трамп анонсував на понеділок велику заяву щодо Росії. І всі ставлять собі запитання, що тепер це означає. Протягом кількох місяців Трамп телефонує і говорить з Володимиром Путіном, звинувачував Україну та президента Володимира Зеленського, закликав до перемир'я, до якого Росія так і не долучилася. Один із представників українського уряду сказав Білд: «Ми за останні місяці зробили все можливе, щоб переконати Трампа в тому, що Путін не хоче миру, а тільки далі бомбитиме. Сподіваємось, Трамп нарешті це зрозумів».
Очільник української розвідки каже, 40% російських боєприпасів північнокорейські. Про це пише видання Bloomberg. Голова ГУРМО Кирило Буданов розказав, що Російська Федерація планує наступ на Дніпропетровщину. Мета ворога – увійти на глибину до 10 кілометрів, щоб створити буферну зону. Він каже, захопити всю Донецьку область до кінця року Росія не зможе. А от КНДР постачає до 40% боєприпасів для потреб Російської Федерації на фронті. США продовжують допомагати Україні, каже Буданов. Зокрема, очікуються додаткові системи протиповітряної оборони найближчим часом. В той же час Буданов не бачить ризиків, що співпраця з Трампом припиниться.
Північна Корея наразі постачає до 40% боєприпасів, які Росія використовує у війні проти України. Це свідчить про поглиблення партнерства між Пхеньяном і Москвою, заявив керівник української військової розвідки. Режим Кім Чен Ина також надсилає Росії іншу зброю, зокрема балістичні ракети та артилерійські системи, повідомив Кирило Буданов в інтерв'ю агентству Bloomberg News. За його словами, Росія натомість надає Північній Кореї гроші та технології, що допомагає Пхеньяну вийти з міжнародної ізоляції.
Ландшафт смерті. Що залишилося там, де Україна вторглася в Росію? Це публікація американського видання The New York Times. Репортерка The New York Times кілька днів перебувала на звільнених територіях Росії на Курщині, супроводжувана російськими одіозними силами Ахмат. Вона описала масштаби руйнувань і нібито зафіксувала тіла мирних жителів із вогнепальними пораненнями. Місцеві мешканці висловлювали обурення. У тексті видання є пряма критика України та НАТО, які мали змусити Україну діяти інакше. The New York Times також описує, як саме формувалося українське управління в регіоні на час окупації. МЗС України засудило публікацію, назвавши її дурним рішенням, яке просто допомагає російській пропаганді. Міни, паркани і незламність духу. Життя поруч із Володимиром Путіним. Так називається публікація Sunday Morning Herald. Путін – стратегічний дурень і військовий невдаха, так сказав виданню президент Фінляндії Олександр Стубб. І він також заявив, що президент Росії прагнув захопити Україну, а вона стане членом ЄС, а зрештою й НАТО. Автор пише, Фінляндія вже вживає практичних заходів від зміцнення кордону до енергетичних реформ, готуючись до нестабільності через Російську Федерацію. Видання пише, життя під загрозою, але фінський сильний дух допомагає зберегти спокій і планувати все на випередження. Це все на сьогодні. Я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося, і передаю слово своєму колезі Владу Волошину.
Але найсильніший дух в українських воїнів і <clears throat> тих, хто на передовій. Тут якби можна посперечати.
Я пожартую, знаєш, що Вікторії Максимової прадід фін, тому у мене теж є фінський дух для інфофронту.
Побільше про Фінляндію нам розповідай.
Стережіться, москалі, так.
Побільше про Фінляндію нам розповідай. Ми дуже любимо Фінляндію, Вік. Дуже любимо. До зустрічі.
Дякую.
Дякую за інформаційний фронт.